Дорогі друзі, сьогодні триває підготовка до наступного засідання Київради. Ми провели бюджетну комісію. Видатки бюджету міста на дві тисячі двадцять четвертий рік зросли до дев'яноста трьох мільярдів гривень. Це майже два з половиною мільярди доларів. Найбільший бюджет серед міст та регіонів. Але життя в нашому місті точно не найкомфортніше. Реабілітаційний центр, який дуже потрібен нашим ветеранам. На його будівництво було виділено майже один мільярд гривень. Замість центру ми отримали черговий корупційний скандал. Завищення вартості окремих будівельних матеріалів у два з половиною рази. Гроші освоїли, а роботи не виконані. Однак сьогодні мер міста ініціював черговий транш на реабілітаційний центр для ветеранів у сумі п'ятсот мільйонів гривень. Стабільно зростає бюджетна дира. Загальна сума зовнішніх і внутрішніх запозичень міста Києва складає майже сімнадцять мільярдів гривень, тобто майже п'ятсот мільйонів доларів. А якщо додати сюди ще й борги комунальних підприємств, які належать столиці, а це теж мільярди гривень, то вийде реально результат суперуспішного в лапках чемпіонського управління містом Києвом протягом десяти років. Така політика – шлях до банкрутства. Звісно, не для друзів мера, у них все буде гаразд. Їх прибутки від тендерів, діяльності комунальних підприємств і далі будуть зростати, як і проблеми міста, які будуть вирішуватись за наш з вами рахунок. Система управління містом Києвом зламана, розбалансована та часто корупційна. Настав час її змінювати, поки ще не пізно.